Ёб твою мать! Стіни вікнами!
Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у мене для вас є порція новин. Гадаю, ви вже в курсі, що глядачів забавок ми вже рекомендували, про нумограєрів теж розказували. А це значить, що у нас сьогодні головні вісники свіжесенького зі світу задротів. На зв'язку Андрюха, а це ваша улюблена рубрика «Дивись українське». Обов'язково пишіть у коментах, про які тематики каналів ви б хотіли дізнатися більше наступного разу. Вперед!
Міра самольотів росіян не буде, бо їх розробляла і підтримує українська студія Wargaming. А тому просто пішли нахуй.
До речі, спілим кавуном у цій категорії рахується Oldboy, який нещодавно напрацював на свою вже срібну кнопку Ютубу.
Сьогодні в нас кожна новина просто.
Але, так як про цього бордання ви вже й так всі вже все знаєте, то ми стартанемо наш список найгарячіших новин зі свіжого канальчика бі ейч Games.
Вітаю! З вами бі ейч Games. Ми збираємо для вас найгарячіші новини ігрової індустрії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх подій.
Тутка, окрім щоденних ігрових новин, автор вам розкаже і про шпілялку зі світу Гаррі Поттера та навіть дату виходу джі ті ей шість. Так, усе це теж новини, а все це тому, що ця сторінка прям таки кишить першими звістками зі світу забавок. Fraser Gaming теж для вас має першинки, ну, тобто новини, ну, поняли, ну.
Де будуть розгортатися події нової Assassin's Creed і дату виходу God of War Ragnarok, тепер вже офіційно.
А ще хлопчина розкаже вам, що таке піратство в іграх, де шукати українську локалізацію, та шлях би його трафив.
На що збирали гроші українські розробники з Frogwares?
Ля, йому що не сказали? Звісно, що на супутник притули. До речі, посилання на усі ці канали, як завжди, шукайте в описі. Мої легендочки.
Вітаю, шановні! Це Lucky News, ігрові та які ще пощастило новини.
О, так от файно вітатися з вами любить Lucky Sunday.
Цікаво, чи кажуть місцеві касири «Проходь, не затримуйся», а у м'ясному відділі «Чікі-бріки, мені півкіло індики».
А ще він залюбки буде радувати вас епічними ньюзами з усіх шпілялок, де ви лише зможете тільки позадротити чи позалипати. Приблизно стільки ж підписників у себе має і натуральний щит на каналі.
Йой, най буде.
Розробникам прислали dick pic? Кому і навіщо? Дізнаєшся сьогодні.
Цей матьорий вусач на гігантезному кріслі напотякає вам стільки корисної і не тільки задротської інформації, що після цього вже в ніякі ігрові пабліки не треба буде вам дивитися, запевняю. Сторіночка із отакенною довжелезною назвою теж робить для вас шпіля новини.
Кожен новий сезон Apex Legends – це справжнє свято для поціновувачів цього батл роялю, цього разу вже чотирнадцятий сезон.
Назва величенька, відосики невеличкі, але млинець які частенькі, цікаві та влучні за своїми темами.
Футбольні симулятори – це зовсім окрема ніша ігрової індустрії, окрема аудиторія зі своїми особливостями.
Згоден, класичних переліків ігрових ніштячків тут немає, однак може це на краще?
Усіх пристрасних задротів ласкаво запрошую на сторінку Ігромани.
Привіт, ти на каналі Ігромани. Новий робочий тиждень вже в повному розпалі, а це означає, що саме час подивитися, що відбувається в всесвіті ігор на даний час.
Озвучує Владислав чудово, подача теж нічогенька, а крім ньюзів тут кліпаються ще й ваші улюблені топи.
Всім привіт! Це новий випуск на каналі Ігромани. Цього разу я розповім вам про найкращі ігри жанру ферма.
Контент на цьому усе ще не обмежується, тому гожого різноманіття вам тут вистачатиме. Якщо ж ви вважаєте себе поважним і шановним товариством, то вітайте свого колегу з Loran Games.
Всім привіт, шановне товариство! Знову ми тут з вами і будемо спілкуватися про ігроновини минулого тижня. Я думаю, що затягувати ми не будемо, тому нумо, погнали!
Хлопака з ім'ям Ден справді крутезно базарить. А це й не дивно, адже він є коментатором та ведучим у кіберспорті ще з вісімнадцятого року.
І мої дорогі послідовники культу Єресі Хоруса... Ой, ой, вибачаюся, це трішечки інший всесвіт.
Нарозказувати у себе на каналі він може як про ігрові свіжаки, так і про огляди на них. До речі, про огляди. У тому відео я забув розказати про Дмитрові Нумограї, але не переживайте, теперка згадаємо про його новини.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту.
Цей самий головний кривляка українського ютубу настільки шалений роботяга, що веде одразу, ем, дайте порахую, дофіга каналів та знімає приблизно стільки ж роликів у день. Хм, ну, ну ж скажений, шалений, реально? Ігроманами ви вже стали, тому давайте послідкуємо уважно за вашим ігроплином. <laughs> Ігроплин. Ну ви поняли, та жарт? Ні? Ну ладно.
Ну невже це сталося? Bethesda показала перший реальний ігролад Старфілду.
<clears throat> Автор називає себе гральським, тому відкинемо усі жарти вбік. Окрім абсолютно ігрових ньюзів, ігроплин вам і про окрему забавку розкаже, та навіть компудактор допоможе зібрати на будь-які кошти.
Сьогодні з вами подивимося на топову збірочку під ай п'ять за притомні гроші.
Чудовий чувак, правда? Фух, я мушу вам зізнатися, я Тадаші. Не повірили? Тоді він це точно він.
Здорово, вот знаете, сижу я такой, сижу.
Тихо, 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 блін, не балакай тут цим язиком. Вітаю!
Я Тадаші – це Ілля, тому щоб ви точно не заплутались, я Андрій.
А це пам'ятник свині.
Знімає цей загадковий Ілля якісно, смішно, ефектно, а головне про ігри. Є.
Так, і що це в нас таке вийшло?
Доброго ранку, державо моя!
Обнова, про яку я дізнався уже за тиждень до її виходу.
Насправді у нього не стандартні ігроновини, а більше розповідь про кожну гру окремо, а також довкола ігрове. Головний ігроновинний русофоб йде далі по списку.
Я постійно намагаюся вам стисло, але інформативно розповідати про ігри. Але ці дебіли.
Yes, yes, раніше він і сам грішив, але ж виправився. Нині Games три D L L L L L багато L наповнює свою сторінку тоннами хвилинок останніх шпілялок первинок, а у перебивках між якими нагадує вам, що росіяни таки не люди.
Ну і звісно, русня не була б сама собою, якби щось не спиздила у нас. Знову.
Ну а раз пішла така гулянка, то і я нагадаю, що весь заробіток з ваших донатів я передаю на З С У. Тому я вже дуже вдячний цим поважним людям, а також буду вдякувати і вам, якщо ви долучитеся до цього благого діла. І заодно і підтримайте мене морально. І трошки фінансово. А зараз пропоную розступитися і глянути, як працює таємний агент Габена.
Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Ген Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень.
Цей друган нуль нуль сім розповість вам про те, де, як і коли отримати усі ваші найбажаніші відеозабавки абсолютно безкоштовно. Реально усі, навіть ігри від E A Sports.
Ну а тепер халява!
Йой, з агентом Габена неможливе стає можливим. Е, ти що, аніме дивишся? Та? Безсоромник. Тоді VFolks до ваших послуг.
Слухай, слухай, є просто приголомшлива можливість отримати Б П у Tower of Fantasy абсолютно безкоштовно. Зараз я тобі усе поясню.
Або я у цьому ніфіга не шарю, або Tower of Fantasy справді аніме-подібна гра, у яку і бавиться автор цього каналу, паралельно роблячи для вас пупсиків майже ті самі легендарні ігронавти.
Коротше, тут динамічний трипл ей проект, який можна пройти усього за десять хвилин. Некомілфи проти зомбі, джей ар пі джі про подорожі у часі і новий майбутній лідер слешерів.
Ну а що ви хотіли? Фоукс справжній диктор, який і озвучує для вас Genshin Impact. Якщо ви теж готові бігати марафони заради того, щоб прибігти до консолі і нарешті пошпіляти, то ця сторінка для вас.
Всіх вітаю! Поки модороби знущаються з кота в Stray, перетворюючи його на Сіджея, я для вас підготував добірку ігрових новин за тиждень.
Судячи з десяток тисяч переглядів під кожним видивом, таких форестів гампів у нас багатенько. Ну а що, файний звук, новини актуальні і відеоряд з прев'юшками теж на рівні. Натуральний піксельний старожила Renderos U A теж завітав до нашого відео.
Я кажу вам про...
Something's in my ass.
Ой, блін, не ті ж окуляри. Блін, не видно ж ніхріна.
Ексклюзиву на сторінці Дениса настільки дофіга, що її можна додавати в окрему ігрову тематику. Мріяли про задротські подкасти з крутими гостями? Будь ласка. А як на рахунок оглядів косплеїв? Не питання. Що кажете? Шукаєте відосик, щоб поржати з російського геймплею?
Пам'ятаєте злиті концепти російської смути? Якщо ні, то це дуже навіть нормально, бо ви не риєтеся в лайні, як і я оце зараз роблю.
Ну ти й дебіл.
Щоб ви собі зрозуміли, наскільки світ почав фанатіти від усього українського, то у нас уже вікінги почали знімати відоси на YouTube солов'їною.
Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно.
Human Worst Games, а саме така назва цієї сторіночки радує вас ледь не щоденним контентом зі світу забавок, починаючи від найспіліших новин до навіть топів і добірок на різноманітні ігрові тематики. Наступний! Оу, так це ж Play точка ю а, YouTube сторінка найбільшого українського ігрового порталу.
Ви коли-небудь задумувалися над тим, як би виглядала Need for Speed Most Wanted два? Чи може вам не сподобався Принц Персії The Forgotten Sands? І досі кортить побачити щось у дусі класичної трилогії? На диво, але на обидва ці запитання є відповіді.
Цьому інтернет-виданню вже майже тринадцять років, а ось цей канальчик ведеться вже майже з десяток. Тому повірте мені на слово, що ці вірні своїй справі людиська точно розкажуть вам про все і вся, про забавки та шпілялки. А чого вірити? Заходьте на їх канал і дивіться. Сей паляниця, біч! Тут тусять геймери. А як вам така креативна шапка Game Story, га?
Що буде, якщо змішати P U B G, Overwatch та Minecraft? Заждіть, не вимикайте цей відос, я знаю, про що ви подумали.
Поважний нагібатор Ютубу змінив мовлення каналу і теперка базує своїми ігроновинами, добірками, лайфхаками стільки, скільки його душа собі заважає.
Слухай мене, вівця. Хочеш створити свій культ, зростити свою паству та створити власну мову? <laughs> Ні, друзі, не лякайтеся, це я не про заклики з російського телека.
А ще, як бачите, він любить жартувати та досить глибоко мислити. Отакої ми таки дійшли до тої самої Ніки-Тіки. А я то ще думаю, чому у мене няшконометр зламався.
Страшні історії, жахастики. Полюбляєте дивитися горор-фільми, милуєтеся, як кров тече руками вбивць, тішитеся, коли вмирає неулюблений вам персонаж. А ви задумувалися, що ви також страшні?
Головна макіяжниця українського Ютубу, будучи навіть не з тієї сфери, Ніка завзято робить настільки приємну і атмосферні відосики на задротську тематику, що ви будете змушені переглянути місцеві видиви від початку до кінця, навіть якщо ви не знаєте, що таке Майнкрафт. Стоп, а такі люди взагалі існують?
От і казочці кінець, а хто грав, той, ну звісно, молодець.
А хто це в нас тут далі? А, All About G, ще один вікінг, як мінімум за місцем проживання.
Добрий вечір, еліта! Мене дуже багато людей просило зняти відео на цю тему, і ось на прохання цих двох чоловіків я і записую це відео. Надіюсь, ця одна людина буде задоволена.
Хоч і раніше власник каналу знімав, так би мовити, некомпетентною мовою, однак зараз він просвітлює усіх бажаючих ігроновинами із нотками русофобії.
Так що, мої дорогенькі, розташовуйтесь позручніше. Русня, ви сідайте на бутилку, хоча ви і так сидите вже на бутилці. Значить так, просто нічого не робіть. Все, залишайтесь на своїй позиції.
Зокрема, він оглядає відповідну техніку та навіть проводить етери всяких крутих подій зі світу шпілілок. <clears throat> Ще б посилання на В К прибрав, і було б чудесно. А також було б чудесно, якщо б ви оформили вподобайку і підписалися на цей канал та підтримали його фінансово. Усі посилання усе ще залишаються в описі, тому поспішіть. Якщо цих ігрових каналів вам маловато, то можете глянути попередні відеорекомендації, які я вам вже назнімав. Або ж зазирайте на сайт Маніфесту, там ще більше українського контенту. А з вами був я, головний ведучий каналу цього каналу, Андрюха, і знято.